Привіт! З- Зараз ми знаходимося на стенді компанії MAN Truck and Bus в Гановері на виставці I A A дві тисячі двадцять чотири, де презентують самі передові технології і цікаві рішення у транспортному секторі. І що ж самого актуального показує MAN для українського ринку? Це модель T G X з двигуном силової лінії D тридцять PowerLion. І ці двигуни більш потужні, більш ефективні, більш економічні. І, в принципі, з ними показники MAN T G X будуть е, ще більш ефективними. На чотири відсотки е, паливна економічність буде покращена. І зараз ми бачимо версію, яка якраз п'ятсот шістдесят кінських сил. Давайте заглянемо у кабіну, подивимось, як це все виглядає. MAN, до речі, пропонує дуже велику програму індивідуалізації. Ми зараз це все побачимо. Тут на стенді є саме такі вантажівки. А ось і ці двигуни з нової силової лінії D тридцять. І, як бачимо, вони вже викликали велику зацікавленість е, у китайських якихось представників, які вже намагаються роздивитися ноу-хау MAN а. Також бачимо ми тут і нову модель T G S тридцять п'ять п'ятсот сорок у виконанні вісім на чотири. Це будівельний самоскид для важких умов. І саме такі вантажівки, я впевнений, що будуть відбудовувати Україну, будувати наші шляхи і нові міста. Ще одна головна прем'єра на стенді MAN – це T G I. Причому звертаю вашу увагу, що це не звичайний T G I, а повнопривідний чотири на чотири. Такого виконання дуже не вистачало раніше, бо е, є великий запит і від українського бізнесу, і від е, комунальних підприємств, і від енергетичних компаній, які хочуть мати повнопривідну вантажівку, і зараз MAN її зможе запропонувати. Е, Тут ми бачимо саме в бортовому виконанні такий невеличкий самоскид, але T G I може бути різним.
Ось, наприклад, таким бригадним автомобілем для автомайстерні, в якій є і велика кабіна для декількох членів екіпажу. І, до речі, це нове покоління MAN T G E. Ось так воно зараз виглядає. Ну а головна також прем'єра цієї виставки — це електричний сегмент. Тут було заявлено, що MAN тепер присутній у повністю всіх сегментах, починаючи від дванадцяти до п'ятдесяти тонн, може запропонувати електричні вантажівки. І флагманом є отакий E T G X, який вже має запас ходу до шестисот кілометрів. Але, як я вже сказав, MAN, в принципі, декларує, що він може запропонувати майже всі електричні вантажівки для і міської доставки, і для роботи комунальних служб. Тому MAN повністю готов до переходу на електрифікацію. У нього є, є пропозиції цих вантажівок, і вони всі тут представлені, от починаючи з E T G L, електричний рефрижератор E T G S ми бачимо також тут. Ну і, звісно, для роботи у міс-, містах є у MAN і от така версія E T G X. Більше того, ось ми бачимо цікаву розробку. Це електричний Т Г С, самоскид з краном-маніпулятором. Тобто, ну, е, з-, така техніка зазвичай працює у містах, сама себе розвантажує, сама завантажує. І, е, це підкреслює, що це повністю електрична вантажівка, яка тепер буде працювати в європейських містах. І, е, саме таке виконання у MAN тепер є. Крім того, одним з головних трендів цієї виставки є водневі автомобілі. Їх пропонують майже всі виробники, і MAN не виключення. Тобто в нього є така пропозиція водневого автомобіля.
Е, Це, в принципі, новий такий тренд, який розвивається, і тому е, у MAN також є ця пропозиція. І як я на початку вам казав, що е, крім всього, у MAN також розвивається напрямок індивідуалізації. І ми бачимо оце виконання. Тобто ви можете замовити отакі накладки або отакі червоні, як у е, вантажівки E T G X, і це вже є виконання MAN Individual. Виглядає це дуже чудово е, і по великому рахунку відрізняє MAN від інших виробників, де е, не завжди можна отак ярко в заводських умовах висвітлити свою вантажівку. Але у деяких, звісно, можна. Ну, ось така експозиція цього року у Гановері на стенді MAN. Тут дуже багато відвідувачів, всі спілкуються, цікавляться. Крім того, є і різноманітні рішення цифрові у виробника, тобто дистанційна діагностика і так далі. І все це можна тут е, потестити, випробувати і впевнитись, що це корисно. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Намагаюсь вам показувати найцікавіші новинки вантажного автопрому. І до нових зустрічей!